Шановне панство, добрий день! З вами Олег Магнат. У цьому відео садитиме петунію на розсаду. Я раніше замовив на сайті кілька пакетиків з квітами від різних виробників. Давайте разом пройдемо цей складний шлях вирощування цих гарних квіток. Дрібне насіння петунії проростає дуже довго. Якщо ви плануєте побачити квітучу рослину в травні, то вирощування розсади з насіння пора починати в лютому чи березні. Найзручнішою тарою для вирощування петунії є касети з осередками. Хороша новина в тому, що їх можна використовувати багаторазово. Також вони заощаджують місце на підвіконні. Однак, якщо нема можливості купити таку тару, не біда. Підійдуть будь-які ємності, навіть від солодощів. У мене були такі коробочки. Розрізаємо їх навпіл, потім вставляємо одну ємність до другої. Подивіться, у нас залишається місце під вихід надлишок води з дренажу. Розігріваємо гострий предмет і проколюємо у верхній ємності дренажні отвори. Вкладаємо одну ємність в іншу. Ось і безкоштовна тара готова. Перейдемо до наступного етапу. Ґрунт для посадки петунії має бути нейтральний або слабокислий. Бажано, щоб це була пухка поживна суміш, здатна утримувати вологу. У квіткових магазинах можна придбати готовий ґрунт, а можна накопати з городу. Всім відомо, що на території України родюча земля. Ґрунт перед посадкою має бути теплий. Маркуємо наші ємності. Написи з пакетиків петунії кріпимо скотчем до тари. Наповнюємо ємності прогрітою на сонечку землею. Висипаємо по черзі з пакетиків насіння на блюдце. Залежно від сорту, в одному пакетикі вагою 1 грам може бути від 2000 до 10 тисяч насінь петунії. Я замовив пакетики 0,1 грам. Потім акуратно, злегка вологою шпажкою торкаємося насіння петунії і переносимо її в ґрунт. Таким чином намагаємося рівномірно розподілити по всій поверхні. Струшуємо з блюдця залишки насіння. Повторюємо цю процедуру для інших сортів насіння, іншій ємності. Наступний етап – полити теплою водою з лійки. Можна побризкати з пульверизатора, затягуємо плівкою або ложимо зверху скло. Оптимальна температура проростання насіння петунії 20-22 градуса по Цельсію. Тому вибираємо у будинку тепле сонячне місце для них. Щодня слід відкривати плівку та зрощувати вміст ємності. При дотриманні температурного режиму та гарного освітлення сходи з'являються через 7-12 днів. Коли розсада петунії зійде в перші дні, знімають плівку і провітрюють по 20 хвилин. За кілька днів провітрювання збільшують до 40 хвилин.
Коли на вулицях буде тепла, розкішна погода, петунії висаджуються у квітниках, на клумбах, у контейнери і садові вазі. Ідеальна рослина для озелення міст, вишневих садочків. Цвіте протягом усього сезону, починаючи з травня до заморозків. Рослина має високу стійкість до несприятливих погодних умов. Світолюбна, холодностійка та посухостійка.